Друзі, всім привіт! Я хочу привітати вас з Днем Незалежності нашої рідної України. Хочу побажати вам мирного неба над головою, щастя та міцного здоров'я. Нехай наша країна завжди буде місцем миру та благополуччя, і нехай ваші серця завжди горять гордістю за нашу рідну землю. Всіх зі святом! Зараз ми прийшли на ходу. Хочу показати вам, несуть величезний прапор України, а потім підемо з вами разом на концерт і хочу показати, як святкують цей день в Іспанії, місто Аліканте. Дякую кожному українцю, який долучився до цієї події. Несли просто величезний прапор України, 100-метровий. Я скажу чесно, що мені дуже важко відвідувати такі концерти, але я збираюся силами і йду, тому що кожна пісня українська, кожне слово, яке лунає, врізається просто в серце, врізається в душу, і мені дуже важко, я починаю плакати. А цей виступ нам презентували під назвою «М'єдос», що в перекладі з іспанської «страхи». Я під час цього виступу подумала про дітей, які отримали під час війни травми, будь то психологічні чи фізичні. Згадала про таких людей, які пишуть мені гидоту в коментарях з приводу того, чому жінки і діти не повертаються в Україну, чи вони псевдопатріоти і таке інше. Я хочу таким людям просто побажати, щоб ні вони, ні їх діти не відчули всього жаху та жорстокості цієї війни. Для YouTube знімати відео з концертів взагалі дуже важко, тому що дуже багато пісень, які з авторським правом, і, звичайно, я не можу їх додати. Але ці пісні передають атмосферу, тому мені сумно так, що я не можу додати вам і показати, як все насправді було, щоб ви відчули. Тому деякі виступи я буду додавати в шортс, кому цікаво, переходьте, дивіться, там буде все з оригінальним звуком, з оригінальними піснями.
Давайте так, щоб всі разом вже. Слава Україні!
Слава нації!
Добрий вечір! Добрий вечір! Ми з України. Знову і знову раді бачити вас тут з дуже поважного приводу. Сьогодні ми разом з усім світом відзначаємо день народження, День незалежності нашої найсильнішої у всьому світі рідної України. З Днем Незалежності, Україна!
Ура!
Надзвичайно вдячні кожному з вас, кожному з тих, хто сьогодні зробить свій внесок в нашу благодійну місію. В нас є сьогодні два збори під час нашого концерту, під час нашої події. І, як ви бачите, ми збираємо сьогодні на паяльну станцію для 174-го окремого радіолокаційного взводу 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. Військове з'єднання радіотехнічних військ у складі повітряних сил Збройних сил України. І другий збір на пікап для 104-ї бригади, а це розвідка, Куп'янський напрямок. Отже, дуже важлива інформація, куди йдуть кошти, які сьогодні будуть зібрані під час нашого заходу.
Dear friends, please join us in a minute of silence in memory of all the heroes who died for our freedom and independence.
Para felicitarles en este momento, en el Día de la Independencia de Ucrania, para darles mucho ánimo en estos momentos tan duros para el país, donde están sufriendo la guerra que deseamos todos que acabe cuanto antes. Queremos y deseamos que esto sea muy breve y que pase, que se olvide cuanto antes. Y desearos, por supuesto, que celebréis este día en armonía, que disfrutéis del momento. Sé que es imposible hacerlo plenamente como sería lo deseable, pero también hay que pasar un momento página y poder disfrutar en compañía de vosotros, de todos vosotros, que sois los que celebráis en este momento la fiesta nacional de Ucrania.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Чужі люди.
Я йду додому, бо Алісу залишила вдома. Пішла на концерт сходити. Сходила. Ой, чесно скажу, дуже важко. Я починаю плакати зараз знову буду. Всі ці пісні просто. Молодці, звичайно, українці, які тут разом скооперувалися і зробили такий класний концерт. Але, ну, також вони сказали, що, ну, наче як концерт, так вони зробили, але війна і триває, і кривава війна, гинуть люди для того, щоб українці були вільні та незалежні. Дякую всім, хто подивився це відео. Ще раз вас вітаю зі святом. Блін, зараз знову буду плакати. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам найкращого.